Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Українська армія отримала першу партію нових вітчизняних броньованих автомобілів UAT-TISA, які вже передано до підрозділів Сил оборони. Про це повідомила компанія «Укрармотех» на своїй офіційній сторінці у Facebook, супроводивши повідомлення світлинами нової техніки. UAT-TISA розроблено для виконання широкого кола бойових і допоміжних завдань. Машини можуть використовуватися як засіб для транспортування особового складу, логістичних перевезень, мобільних бойових груп, а також у ролі платформи для розвідувальних та патрульних місій у прифронтових зонах. Конкретну кількість переданих одиниць техніки в компанії поки не розголошують із міркувань безпеки. Основою для UAT-TISA стало посилене шасі Toyota Land Cruiser 79, яке зарекомендувало себе надійністю в складних дорожніх і кліматичних умовах. Машина розрахована на перевезення чотирьох осіб, двох членів екіпажу та двох пасажирів або вантажу загальною масою до 1 тонни. Особливу увагу конструктори приділили безпеці екіпажу. Люди розміщуються у броньованій капсулі, яка ізольована від моторно-трансмісійного відсіку та паливних баків. Робочі місця проєктували з урахуванням сучасних вимог до протимінного захисту, щоб максимально зберегти життя бійців у разі підриву. UAT-TISA має рівень захисту 1 за стандартом STANAG 4569, що забезпечує стійкість до обстрілу з небронебійної кулі калібру 7,62 на 51 мм з відстані понад 30 метрів. Крім того, машина витримує підрив осколково-фугасного снаряда калібру 155 мм, який розривається на відстані не ближче ніж 80 метрів. Протимінний захист дозволяє вижити екіпажу у разі підриву вибухового пристрою потужністю до 3 кг ТНТ або ручної гранати DM-51, що вибухнула під днищем. Бойова комплектація включає поворотне кріплення для кулемета з броньованим щитом, яке дає змогу вести вогонь із укриттям і мінімальним ризиком для стрільця. Також передбачена можливість штатного встановлення засобів радіоелектронної боротьби. Інженерні характеристики UAT-TISA дозволяють ефективно діяти в умовах активних бойових дій. Запас ходу перевищує 1000 км на одній заправці, що дозволяє долати значні відстані. Без дозаправлення машина обладнана шноркелем для подолання водних перешкод, а також передньою і задньою камерами з функцією нічного бачення, що дає змогу маневрувати у темну пору доби або в умовах обмеженої видимості. UAT-TISA – ще один приклад того, як українська оборонна промисловість адаптується до вимог сучасного поля бою та оперативно реагує на потреби військових, поєднуючи мобільність, захищеність і бойову ефективність. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.